Друзі, ну я продовжую свою рубрику «Згадати все». Я вам нагадую, що в мене продається двокімнатна квартира новобудови, дуже велика, шістдесят вісім метрів, дві окремі кімнати. Так, знаходиться вона на Олексіївці, біля метро Перемоги. Квартира на восьмому поверсі, зроблені часткові ремонтні роботи. Ціна квартири тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. Згадуємо з вами разом. Так, ось така квартира. При вході одразу санвузол. Зроблена розводка труб. Це у нас велика ванна, кухня з лоджією. За вікнами вже зелененько. Так. І дві окремі кімнати. Це кімната номер один. Опалення також зроблено. І кімната номер два. Зараз перша половина дня. Тут сонячно, два віконця. Ось така квартира. Кухня, кімната, ще одна кімната, ванна та санвузол. От. Ціна тридцять дві тисячі, восьмий поверх, шістдесят вісім метрів, метро Перемоги, Ж К Перемоги, Перемоги другий. Чекаю покупця.